Слава, вітаю з перемогою. Ну, сьогодні така, мені здається, досить багато помилок зранку, нереалізація від обидвох команд. Але все ж таки здобули перемогу, два м'ячі. І втримали, скажімо так, різницю, яка була досить рано сформована. Як підсумуєш цей матч?
Ну, підсумую, що дійсно перемога, але з великою кількістю помилок. Можливо, нам трошки не вистачає тренувального і ігрового тонусу, щоб ми реалізовували ті моменти, які маємо реалізовувати. Мабуть, ну, як на мене, це основна наша проблема. Адже якби ми забили всі нагоди, що в нас були, гра завершилася б ще в першому таймі, ми б могли, в принципі, другий якісь напрацювання зробити. А так, ну, дійсно, суперник повернувся в гру, і в цьому винні тільки ми.
Ну, грати о 10 ранку з копійками все ж таки. Можна казати, що команди не прокинулися? Чи це вже не такий ранній час?
Та я не думаю, що не прокинулися, всі якби нормально себе почували. Я думаю, що тільки ігровий тонус, просто треба більше тренуватися. У нас одне тренування на тиждень, мабуть, цього замало, мабуть, треба більше.
Ну, от у команди вже сформувалася серія, 4 матчі без поразок, все ж таки вдалося піднятися. Ти не так давно в команді. Ну, ще залишається два тури, зараз поточне сьоме місце. В перспективі досить непогані, все ж таки, щоб до Ліги А потрапити. Як сам вважаєш?
Ну, я думаю, да, всі шанси є, і якби в цьому віці у нас команда, як на мене, молода, цікаво пограти з найсильнішими командами, але там опуститись якусь нижчу лігу задля медалей. Тому я сподіваюся, що все добре буде в нас в цих двох іграх, і ми зможемо потрапити так саме в Лігу А.
Ну, сьогодні були такі певні технічні проблеми з табло, як все ж таки гралося з ними, тому що інколи дійсно атака триває, точно не знаєш скільки секунд, щоб як її завершувати.
Не знаю, може, кабель перерізали, я ж не знаю. Мабуть, з усіма буває, але дійсно ти не знаєш, скільки часу йде зміна, скільки часу у тебе на завершення атаки, від цього помилки, ну, звичайно, тобто, да, я дійсно забув, що ще в нашій грі винна організація турніру, ну, але маємо, що маємо.
Дякую.
Дякую.